Так, всім по привіту, ви на каналі Михайлишин Money. Сьогодні ми поговоримо про те, що купити новачку та навіть середньому криптону, я би сказав, на двісті доларів, в кого є невеликий бюджет, в кого є на тисячу доларів, купляйте на тисячу доларів, в кого сто доларів, купляйте на сто доларів, тобто, ну, відповідно, співвідношення до вашого бюджету. Я думаю, буде корисно як для новачків, так і для середньої ланки криптонів. А перед тим я хотів ще висловити свою думку до тих, хто мені часто пише чи в чаті, чи в повідомленнях: Михайлишин, підкинь якусь схемку, темку, як заробити, зараз на чому підняти. Пацани, якщо ви просто привикли до цих схемок, да, ну були часи, були, було класно, і ви привикли до них, і тобто не хочете далі розвиватися, щось нове шукати, просто там, не знаю, лежите на дивані або сидите на роботі і приходите з роботи, віддихаєте, тільки чекаєте на якусь таку легку темку, ну це буде вам важко потім на майбутньому. Вам треба, ну, постійно розвиватися. Далі в каналі я даю якісь темки, на яких, ну, реально підняти. Наприклад, остання темка була Хару, да? На ній можна було непогано заробити. Давайте перейдемо в Телеграм і подивимося, да, я її дав чуть пізніше, ніж всі інші, але я поясню чому. Багато адмінів, не кажу, що всі адміни, але багато адмінів просто кидають любу інформацію на то, щоб ви зайшли по їхній рефералці і вони на цьому заробили. Я ж не давав зразу цю інформацію, тому що я не був впевнений, чи це скам, чи не скам. Я перевірив, подивився їхній твіттер, подивився, що виводять в кошти іншим людям, закинув сам і тоді вже розказав про це вам. Тобто я стараюся якось фільтрувати інформацію, а не давати все підряд, скажімо так. Я не кажу, що всі адміни так роблять, але багато каналів є, я знаю, точно так роблять. По-друге, наприклад, я от розповідав, не буду зараз шукати, але ви, хто на мене підписаний, не знаєте, і що я купляв атом. Я не кажу робити за мною, але я говорю те, що в той час, коли нема схемок, я теж заробляю. Я купив атом, продав його, коли він піднявся на десять-дванадцять процентів, то буквально зайняло в мене один день. І це було на споті. І я вже якісь пару тисяч гривень заробив. В кого менший бюджет, той міг заробити там пару сотень гривень. Не кажу, що за мною треба повторяти, але я кажу, що потрібно розвиватися і дивитися, слідкувати за ринком, за криптою. Тут є можливості. Далі. Вчора була можливість, ну, двісті гривень за дві хвилини заробити. За дві хвилини, пацани. Хтось там двісті гривень заробляє три години на роботі. Дві хвилини треба було б купити монету Дего, залочити подарункову карту і все, у вас двісті гривень на рахунку. Багато хто питав, як їх вивести, типу, в не виводи з поповнення. Дивіться, все дуже просто. Заходимо в Binance, у вас є гроші, ну я не буду зараз робити, я вже собі зробив. У вас були гроші на поповнення, тобто тих п'ять доларів, тих три монети. У вас є вони на поповненні, ви на споті купляєте за ю ес ді ти цю монету, докупляєте там на шість-сім доларів, не менше шести. Переводите цю монету на поповнення, вона додається до тої, що у вас є, до тих монет. З поповнення ви кидаєте знов на спот, і на споті вже продаєте цю монету всю, що маєте за ю ес ді ти. І у вас додатково п'ять доларів вже є на споті, і ви ними керуєте як хочете. Можете переводити на поповнення, на пі ту пі і виводити собі на карточку. Тобто двісті гривень у вас вже на карточці. Без проблем, Питань нема. Тобто, ну, я хочу сказати про те, що не потрібно тільки жити одними схемками. Почнеться бичка, ви побачите, які тут будуть теми, як тут можна буде заробляти. Але хто буде розбирати, хто не буде, I'm sorry. І так, давайте переходимо до теми вже поближче. Так, перше, що я хочу вам сказати перед тим, як будете вложувати гроші, ну, які тут є правила і що робити, як правильно. Тобто є основні правила. Ми інвестуємо тільки вільні кошти. Ми не інвестуємо позичені гроші, ми не інвестуємо якісь відложені гроші на чорний день, прямо це останні гроші. Ми інвестуємо ті, які ми готові втратити. Тобто маєте розуміти, що тут є теж певні ризики, тобто вложуємо ті, за які нас не буде боліти серце. Друге, це диверсифікація. Ми тільки вложуємо не в одну монету, а в різні монети. Тобто, якщо ви колись вложили там в луну чи в якусь монету зараз, яка дуже на дно пішла і тяжко їй буде вийти звідти, ви залочили свої гроші надовго або назавжди. А диверсифікація, ви з кожну монетку по чуть-чуть вложили. Друге, це холодна голова, тобто ми без емоцій. Якщо є велика просадка, ми не переживаємо, у нас є якісь маленькі чи великі цілі, тобто ставимо цілі. Якщо ви купили ефір, там, коли він був півтора тисячі за сто доларів, наприклад, чи за тисячу доларів, в кого які бюджети, і ставити собі ціль фіксувати його по три тисячі доларів, тобто до трьох тисяч доларів ви не рухаєте, ви собі спокійно чекаєте, тому що це ваші і так не останні гроші. Тому, я думаю, суть зрозуміла. Фіксуємо в декілька етапів, тобто, ну, найкраще так робити, не фіксувати сто процентів, тобто він піднявся до трьох тисяч, зафіксували там п'ятдесят відсотків депозиту, допустимо, це ще будемо далі говорити. Пішов далі вверх, ще щось зафіксували. Якщо пішов вниз, то що зафіксували, на то відкупили. Тобто, ну, так треба рухатися. Далі ми тримаємо додаткові фіатні кошти, тобто, якщо б була велика просадка, ми докупляємо. Ну, це не всіх є, але в кого є, це буде додатковий плюс, якщо ви хочете грати вдовго. Далі, яке правило портфеля? Тобто шістдесят відсотків це в нас hard cap, це якісь найбільш надійні монети. тридцять відсотків це middle cap, тобто це середньої надійності монети. І десять відсотків це ризиковані монети. Зараз я вам покажу, який портфель я би дав консервативний, такий скажімо, для новачка. І пізніше я покажу, який би я зараз собі брав. Навіть не то, що брав, я і буду зараз це купляти, і ви подивитеся, що я саме би купив. Тобто більш консервативний на двісті доларів. Візьмемо двісті доларів, тобто не всіх там є тисяча доларів, в кого є сто доларів, беріть під сто доларів для себе, тобто співвідношення. Візьмемо на двісті доларів. Тобто біткоін шістдесят доларів, ефір тридцять доларів, бі ен бі тридцять доларів, Solana двадцять доларів, Atom двадцять, Avax двадцять, Dash десять і Litecoin десять. Тобто це у нас більш ризиковані, це середнього ризику, це більш надійні. Що би я брав, і зараз я буду їх купляти це. Отакий я би взяв портфельчик. Давайте зараз перейдемо на Binance. Так, зайдемо на оцей аккаунт. Fiat Spot. Так, цей аккаунт, бачимо, у нас на споті є двісті доларів. І ми будемо на них купляти все. Давайте поїхали. Торгівля, спот. Показую все на своєму власному прикладі, ризикую своїми власними вісьма тисячами гривень. Тобто я вважаю, що хто щось показує, хто когось щось вчить чи, не знаю, дає якийсь приклад, він має показувати на своєму прикладі, на своїх коштах і так далі, тому подібне. Тому поїхали. І так, перше беремо більш надійні монети. Я би біткоїна не брав, ну це просто моя думка, вам подобається, не купляйте, подобається, купляйте.
Думайте своєю головою, просто я покажу, що я беру. І тут я, наприклад, буду лишати свої гроші. От через півроку, через вісім місяців, через рік подивимося, що з тих двохсот доларів буде. Я отут спеціально не буду нічого докладати. І так, беремо ефіра. Так, сорян. Так, ефірчик. Зразу по маркету. Беремо на сімдесят доларів. Купити. Погнали. Віталій Бутерін. Дуже прикольна монета. То хто говорить, що після Proof of Stake вона вже не та. Там все дуже круто, там ще дуже будуть круті технології. Та, ну, я думаю, за нею майбутнє точно. бі ен бі. бі ен бі беремо по маркету, все добре. На сорок доларів. Прекрасно, купляємо. Далі ми беремо нашу Соланку. В Соланки великий ком'юніті, за нею теж дуже хороше майбутнє, дуже перспективна монета. Я в неї дуже вірю, але найлюбиміша монета буде наступна моя. Так, це двадцять доларів, ми беремо Солану. Далі Атом. Це просто, ну, пушечка, я цю монету обожаю. Я думаю, що вона дуже добре, так скажем, скокне. Скокне як на коні. Ми візьмемо двадцять доларів, купляємо. І буду я її чекати по дуже-дуже хорошій ціні. Поки що не буду казати, які я чекаю, але буде ціна не маленька. Так, візьмемо тепер Ефір Classic. В принципі, має теж щось показати себе. Подивимось, так, беремо її на десять доларів. По маркету купляємо. Чудово. Поїхали далі. На десять доларів ми також візьмемо Ніра. Так, Нір ю ес ді ти, де ти в нас є, от він. І на десять доларів купляємо Нір. Купили. І тепер переходимо до таких більш ризикованих монет. По десять доларів три монетки буде. Це Litecoin. Беремо Litecoin, купляємо на десяточку по маркеру. Все круто. Купити. Добре, супер. Наступна монета у нас буде Sandbox. Теж вірю в цю монету. Це монета пов'язана з мета-всесвітом, це майбутнє. Коли почнеться бичка, я думаю, що вона взлетить досить нормально. Я її очікую, ну, хоча б там по вісім доларів, ну, це взагалі такий мінімум. Мені здається, що вона, ну, покаже себе ще дуже з крутої сторони. І так само монетка, звичайно, що Matic, теж візьмемо на десять доларів. І так, таким нехитрим способом ми закупилися на двісті доларів. Так, візьмемо фіат і спот. Так, і бачите, ми вже плюс один долар, ми вже заробили один долар. Просто за скільки? За дві хвилини часу. Ні, брешу, брешу, блін, який я брехун.
шістнадцять центів заробили. Ну нічого, це вже плюс, ми вже не в мінусі, це супер. Так що ми купили? Ефір B N B, Atom, Solana, Ефір Classic, Litecoin, Matic, Near, Sandbox, все. Це наш портфель, отакий я би портфельчик взяв, не то, що я би взяв, я його і взяв за двісті доларів. І от подивимося через півроку, через вісім місяців, я не буду тут нічого докупляти, нічого докидувати. Що з тих двісті доларів буде? Звичайно, як тут би була сума більша, то би були і більші прибутки, ну, було би дивилося би так. Так, от таке сьогодні вийшло в нас відео. Напишіть в коментарі, що би ви з цього купили, що би не купили, як вам взагалі портфель. Дуже буде цікаво. Також, якщо мене дивляться більш якісь досвідчені криптони, теж скажіть, що ви думаєте на рахунок цього портфелю, чи нормальний він для вас, чи ні. Ну, я не кажу, що це хороший портфель для вас, я говорю, що це хороший портфель для мене, і тому я так купив. Так, на цьому будемо завершувати наше відео. Тому з вас очікую, будь ласка, лайк. Дуже-дуже буде мені приємно його побачити. Переходьте в наш телеграм, підписуйтеся, там ще дуже багато корисної інформації, якої немає на ютубі. Підписуйтеся на ютуб, включайте дзвіночок, ще буде дуже багато корисних відео. А наразі всім щасливо, всім пока!